Сьогодні маємо дуже круту новину для наших Бродів, взагалі для цілої Бродівської територіальної громади і не тільки. Про це розповім трошки згодом. Сьогодні приїхало 50 генераторів для закладів освіти, дошкільних навчальних закладів, для нашої територіальної громади, для Підкамінської територіальної громади, також для Заболотівської територіальної громади. Мене дуже тішить, що волонтерська допомога не пропадає. Мене дуже тішить те, що в Україні і в світі є люди, які переймаються саме за процеси освіти. І, власне, такою є громадська організація Lions International, яка забезпечила усі ці генератори для нашої громади. І, відповідно, наша громада отримала 30 генераторів, Підкамінська громада 10 генераторів і Заболотівська громада також 10 генераторів. Я дуже щиро хочу подякувати пану Валентину, це керівник громадської організації української філії в Києві, а також особлива подяка для Петрухіної Ірини, яка, власне, і допомогла нам з цими генераторами і допомогла в тому, щоб ці генератори були в наших громадах. Також особливе дякую хотів би сказати для нашого перевізника, це є Віденська кава, львівський виробник кави, який абсолютно безкоштовно нам привезли ці генератори з Києва. Дуже дякую цій компанії, бо знаю, що вони багато допомагають і на фронті, і волонтерам. Ну і дуже дякую всім хлопцям, які в цей вечірній час приїхали сюди, не пошкодували свого часу і, власне, допомагають. Вже від завтра, а я, можливо, від понеділка ці всі генератори поїдуть по всіх закладах освіти. Я більш детально вже десь, можливо, на своїх сторінках в Фейсбуці розкажу про це. Але в цілому на сьогодні щиро всім дякую, всім добра, всім миру і слава Україні!